Від одної материнки виходить, в мене три сім'ї були задіяні для виведення трутня, але вони в одній, тобто перемішані. Це виходить чотири А. Батьківська група. Щось знизу літає, то й нам трут, що на низу, в першому корпусі і на ставці не цікаве. Нам цікаве оце тут, а облітується там. Так, всім вітання. Піду з цієї сторони. Так. У нас іде процес інсемінації бджолиних маток. Ну, якраз іде залив, так що на що часу хватило, натрапив на те воно і, і будуть всі бачити. Заливається скільки? вісім мікролітрів, навіть більше, ніж вісім мікролітрів. Матеріалу є вдосталь, так що отак і працюємо. Бульбулятор там буль-буль-буль. Отак. О, якби все.
Якби все. Ну, такий він процес, якби так. Якби говориться, без слів. Самі бачите, що до чого. Що далі виймається. Якби на цей час уже ті матки у нас за палітками. Підрізане зразу крило. Ну і звісно, після цього матка від наркозу відійде. Да і нуклеус. Ще таку приморочену трошки. Фактично і все. Вуглекислота булькає там. Закриваємо. Ну, що сказати, слідуюча чекає. <clears throat> В очереді радіацію будемо зараз кліточку де занесемо у нуклеус. Ось така вона праця. Ага,
О, дригається. Та в чому суть?
дригається.
Та в чому в тому суть, що я і так він одламався, мене лопнув капіляр в цьому.
Ага.
Раз. А друге, що я не можу.
Ну, вже.
О, нагнуть не міг, він впирався високо. Це треба переробити.
Ну, це якби вид...
Це треба переробити.
<laughs> робота така. Підбір, як би говориться, капілярів, але великі капіляри, то є можливість робити декілька мать доз і робити декілька зразу підходів. А менші, то звісно воно й буде менше. Ну, таке.
Проснеться, якщо проснеться. <clears throat>
<laughs> Проснеться, ніде воно не дінеться. От. Далі покажу, як, мабуть, вже підсаджувати буду її. Чи ще краще вже пізніше, як буде сіяти. Добре, всім, кому було цікаво, хлопці і дівчата, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал, продовження буде вже у вигляді плідних бджоломаточок.
Інструментальне осіменіння маток. По-іншому називається інсемінація. Це там, де кліточки лежать, це говорить про те, що вже вони інсеміновані. Дивимося після інсемінації. Кліточки вже відібрані, приносили в кліточках, випущені в гніздо. Дивимося, маточка вже бігає після наркозу. О, красуня. За паліточкою, як положено, все підрізане крило. Будемо чекати результату по засіву і перевірці на закритий розплід. Звісно, що то займе деякий період часу, але нам буде достатньо того часу виділене, щоб перевірити неї і пустити в основні сім'ї для роботи, для тестування. Ну, якось отако. О, чим не красуня.